Суду міста Миколаєва від двадцять шостого вересня восьмого року у справі за позовним позовом Погорєлової Надії Василівни до управління земельних ресурсів в Миколаєві зареєстрована Миколаївська міська рада про визнання правомірним рішення та зобов'язання вчинити певні дії. Судове засідання з'явилися. Хто?
Парцикіна Олена Юріївна.
Особа прис... е... апелянта встановлюється згідно паспорту серії Ф П нуль дев'ять двадцять п'ять двадцять вісім. Пацикіна Олена Юріївна. Паспорт виданий Ленінським В В М М У П М В С України Миколаївської області двадцять другого серпня дві тисячі третього року.
Так.
Інші учасники процесу. Ви хто у нас?
Журналіст.
Журналіст. Інші учасники процесу судового засідання не з'явилися. Про час і місце розгляду справи повідомлялося належним чином, що підтверджується відповідними повістками. Управління земельних ресурсів, Миколаївська міська рада. Вот. Погорєлова у нас їй направлялася повістка за тою адресою, що зазначалася в позовній заяві, але ніхто там написано нет данного адреса. Так, справа розглядається колегією суддів у складі головуючого судді Скрипченка, суддів Золотнікова, Осіпова, секретаря судового засідання Сіренкіна. Довіряєте розгляд справи цьому складу суду?
Так, ваша честь,
Чи є необхідність роз'яснити вам права та обов'язки?
Нема.
Ставиться питання, чи можливо розглянути справу у відсутності не з'явившися е, Погорєлової Надії Василівни.
На ваш розсуд.
Колегія суддів ухвалила розглянути справу у відсутності з'явився е, Погорєлової Надії Василівни та інших учасників процесу, які належним чином повідомлялися про час і місце розгляду справи. Причину своєї неявки судове засідання не повідомили. Чи є якісь клопотання перед початком розгляду справи?
Так, ваша честь. У мене є клопотання. Я до письмових пояснень їх до, до, доклала, додала, да.
Ви додали.
Ну, якщо треба їх озвучувати, це клопотання.
Не долучили, ви, ви додали, це вони є.
Долучила, так? Угу. Угу.
Тільки всі пояснення треба додавати ще заздалегідь. Ну так, щоб
Угу. Ну,
за п'ятнадцять хвилин не ознайомлювалися. Сідайте, будь ласка, доповідаються матеріали справи. п'ятого вересня восьмого року Погорєлова з'явилася до суду з адміністративним позовом до управління земельних ресурсів міста Миколаїв, якого просила визнати правомірним рішення Миколаївської міської ради від двадцять п'ятого квітня восьмого року номер двадцять три сорок чотири щодо надання її у власність земельної ділянки загальною площею тисячі квадратних метрів для будівництва та обслуговування житлового будинку у провулку Менделєєва, один дроб два, В місті Миколаєві та зобов'язати відповідача затвердити технічну документацію землеустрою щодо складання державного акту, видати бланк державного акту на власність та погодити його. В обґрунтування позову зазначено, що позивач звернулася до відповідача для складання державного акту, що посвідчує право власності на зазначену вище земельну ділянку, однак отримала лист від вісімнадцятого червня восьмого року, яким відповідач відмовив їй у складанні державного акту на власність та у видачі бланку державного акту, мотивуючи свою відмову тим, що рішення, вищезазначене рішення е, е, міської ради прийнято з порушенням вимог Земельного кодексу України, з такою відмовою позивачка не згодна, а тому змушена звернутися до суду. Постановою Микола... Ленінського районного суду міста Миколаєва від двадцять шостого вересня восьмого року адміністративний позов Погорєлової задоволений. Рішення Миколаївської міської ради до двадцять п'ятого квітня восьмого року е, номер двадцять три сорок чотири щодо надання у власність Погорєловій земельної ділянки загальної площі тисячі квадратних метрів для будівництва та обслуговування житлового будинку та по провулку Менделєєва один дроб два в місті Миколаєві визнано правомірним, зобов'язано управління земельних ресурсів міста Миколаєві затвердити технічну документацію землеустрою щодо складення державного акту на власність Погорєловій <coughs> і погодити його. Не погоджуючись з постановою справ судового рішення, Поцикіна подала апеляційну скаргу, посилаючись на порушення судом першої інстанції норм матеріального права та неповне з'ясування обставин справи, просить скасувати постанову суду першої інстанції та проект нову, якою задоволено позову Погорєлової відмовити повністю. Апелянт. Підтримуйте апеляційну скаргу.
Так, ваша честь, я підтримую апеляційну скаргу.
Складайте, будь ласка, пояснення. Крапка.
Я хочу сказати, що цим, е, це рішення, во- з ним неможливо погодитись, тому що воно винесено з грубим порушенням норм матеріального та соціального законодавства. Ну, наприклад, м, е, я буду вкратко. От ті, то, що я в додатках, м, копія довідки відділу державного, державного реєстратора Катана, вот у меня є оригінал, а, значить, е, на запит е, да- да- дала відповідь, що згідно Державного реєстру юридичних та фізичних осіб підприємців в період з сьомого по десятий роки управління земельних ресурсів міста Миколаєва та Миколаївська міська рада відносились до місця знаходження е, по, за місцем знаходження до територіального району міста Миколаєва. Л- Ленінський районний суд, це говорить про те, що Ленін, Ленінський районний суд не мав е, ніяких, а, значить, а, ніякого права розглядати цю справу за територіальним, навіть за територіальним приналежністю. Далі, що, ще що хочу додати. По суті винесеного рішення, ну, по-перше, міська рада, Миколаївська міська рада, вона перевищила свої повноваження, тобто вона фактично розпоряді, розпоряд, розпорядилася землями, які належать державі, <clears throat> які є державною власністю. Тобто Миколаївська міська рада взагалі не мала права видавати такі рішення. А то, то, що це землі належать державі, це є в іншому додатку, який я надала, в якому Д П Державне підприємство Миколаївське лісове господарство надає інформацію про те, що ці ділян, земельні ділянки, вони є лісо, належать в цьому виробничому об'єднанні і є, є, <clears throat> є, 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 ще скажу, як вони називаються, призначення, от лісогосподарського призначення. Так, а фактично міська рада своїм цим рішенням змінила її цільове призначення, тобто оце є перевищення повноважень. Далі, в цьому рішенні Димитрова, судді Димитрова, а, значить, ну, Ленінського районного суду, так, Ленінського районного суду, а, значить, а, а він, а, значить, а, зобов'язує а, Державне управління, управління земельних ресурсів видати державний акт.
Шановне, рішення не судді Димитрова, а суду.
Ну, це взагалі щось незрозуміло, тому що державні акти управління земельних ресурсів ніколи не видавало, це ні, ні їхня парафія. Е, от. Тобто ось такі от, ну, дуже такі серйозні порушення, які, ну, були, так сказати, жодної норми правової нема, на яку посилався суддя в своєму рішенні. Тобто, ну, ось такі, ну, такі от, скажімо, порушення, які були не враховані, але ще якимось чином Не зрозуміло чому. От вони були.
А що там зараз вже на цій землі?
Ну, зараз
Нічого там.
Побудовано щось там чи ні?
хтось ще не будував, хтось ще, да, нічого не зроблено.
Там ще нічого не зроблено?
Зараз там є заборона, зараз там є арешти. Тобто неможливо нічого.
Хто арешти, хто арешти наклав?
Прокуратура.
И или корабельный суд.
Прокуратура, корабельний суд.
Пані журналіст, не треба коментувати.
Ну, да. Тобто за позовом прокуратури корабельним районним судом накладені арешти, заборона для будівництва. Ну, що вони там? Вони шкоду
Ну, то прокуратура участь не бере у цій справі, не подає нічого.
принесли, вони... А?
Ні земельні ресурси, ні прокуратура.
А...
Одна у нас от Пацикіна є і все.
Ну, ось так. Я є членом, я є членом комісії, тимчасової комісії, яка була створена рішенням міської ради.
Так.
Тому я, я не депутат, ні.
Ви депутат міської ради чи ні? Просто громадян.
Я громадянин, да, общественниця. Громадська позиція моя така. Вот. І е, ще я що хотіла сказати, от це, от, от останнє клопотання, яке, яке я додала до справи, це відповідь е, прокуратури Миколаївської області, в, яко, е, в якому вони нас повідомляють, що відносно, значить, е, ви бачите, відкрите кримінальне провадження за статтею триста сімдесят п'ять.
Це ми бачили. Так. Добре. Ставиться питання про можливість закінчення розгляду перевірки доказами розгляду справи і переходу до судових дебатів. Не заперечуєте?
Не заперечую.
Колегія суддів коли переходить до судових дебатів. Що ви просите?
Я прошу задовольнити мою скаргу, скасувати постанову Ленінського районного суду та в задоволенні позовних вимог Погорєлової відмовити в повному.
Колегія суддів залишається в нарадчій кімнаті.